Якщо вдерся в Україну, доля твоя визнана, ліпше б тебе на кропиву мати була висяла. Я ж тебе завжди бачу у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі. Я ж тебе завжди бачу у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі. Ген стерчить у сні брехня, як із рота пір'я, геть погана кацапня з нашого подвір'я. Я ж тебе завжди бачу у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі. Я ж тебе завжди бачу у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі. Ми вас відведолимо, без мила поголимо, станем за комір водити, просолобом молотити. Я ж тебе завжди бачу у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі. Я ж тебе завжди бачу у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі. На щонічне чергування я без жартів не ходжу, де гепардам не дістану, патріотом підсаджу. Я ж тебе завжди бачу у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі. Я ж тебе завжди бачу у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі. Краще і мені, ніж падаль, я для тебе не знайду, якщо мовою не тямиш, головне перекладу. Кремлітелью расхерачу, на гербе твоем курячем, обе бошки откручу, бегать по двору пущу. Я ж тебе завжди бачу у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі.